Всім привіт! Я завжди з захватом дивлюся відео паночки Жаночки Орхідеї Волинської. Вона ж моя улюблена Жанет із міста Луцьк. Людина з художньою освітою, вона завжди підмічає такі тонкощі у квітці. Моя освіта технічна, я технарь. Тому оцінюю квіти завжди по текстурі, по формі, по правильності і по кольору. Все. А ось вона як почне розказувати, так нібито звичайний на перший вигляд фаленопсис, він в моїх очах стає королем. Так от, до чого я це все веду? Я тільки но бачила коротеньке відео шортс від Світланки Вайсгербер, і я у захваті. Ви знаєте, там нібито звичайний фаленопсис, але питання, чи хтось бачить посміхненого леопарда? Ой, я придивилася, точно. Тепер так шкодую, що я вчора зрізала всі квітконоси у своїх фаленопсисів, залишився лише оцей і ще один, який ви побачите в завтрашньому відео, ну і деякі на бутонах. Тож вирішила роздивитися, ну, принаймні цей. Це звичайний гібридний фаленопсис. Я, як поцінювач, знову ж таки, форми квітки, я бачу ровні, гарні, правильні форми. І все. Але після шорцу Світланки я зробила так, як вона. Я подивилася у горло, і що бачите ви? Особисто я бачу метелика, кошеня, ну щось кшталт того. Так шкодую, що позрізала всі квітконоси. Ех, що б я там тільки не побачила. Фантазувати я теж вмію. А коли я подивилася в горло цього фаленопсису, то я побачила летючого кажана або голову якогось хижого птаха чи якогось казкового героя. Обов'язково зайдіть на канал до Світланки Вайсгербер. Перегляньте коротеньке відео із її посміхненим леопардом. Розважте себе, прийміть естафету і підіть, загляньте у горла своїх фаленопсисів. А ще спробуйте вгадати, що за фаленопсис ви побачите завтра зранку. Як підсказка, це видовий фал. Всім тихих, мирних вихідних!